Дівчата, всім привіт! Я сьогодні хочу у відео показати прикраси, такі більш класичні, з вставочками золота, з білими фіанітами. Що подивимось, це залишки, на деякі моделі дуже гарні знижки. Дівчата, в подальшому, якщо я і буду показувати такі модельки, то дуже рідко, тому що у нас дівчата полюбляють більш такі масивні модельки з натуральним камінням. Але дехто полюбляє класику, тому зрідка будемо і її дивитись. До марказиту отримала вчора одну посилочку, а в нас їх має бути дві, друга доїжджає. Я спробую з однієї частинки зробити відео, бо я зазвичай формую відео по замовленням, а там одна частина приїхала, одна в дорозі, не дуже зручно, але щось вигадаємо. Дівчата, перша моделька під назвою Caroline, ось така широченька модель у 18 розмірі, а вага 5,35, вставочки чорного цирконію. І ось золото 535 проби, це не напилення, це саме тоненькі пластиночки, вони не стираються. Ширина 1,2 см, вартість 1445 гривень, 38 доларів. А, дівчата, ось така моделька, вона буде з оцінкою, є невеличкий нюанс, далі покажу. Називається Dolores, тут 17 розмір, чорна емаль, ось така золота пластиночка по центру, а вага 8 грам. Тут, дивіться, одна ось така пелюстка, ось ця чорна, трошечки як розплилась емаль, можливо, ви бачите, вона не чітко йде за контуром, трошки вилізла. І вона наче така більш матова, ніж інші. Взагалом це не критично, на перший погляд непомітно, але я роблю знижку на цю модель додаткову, пропишу стару вартість і акційну на екрані. А далі каблучка у 18,5 розмірі, вага грам 97. Такі, бачите, лаконічні модельки. Ширина сантиметр, вартість 535 гривень, 14 доларів. А тепер ось така каблучка Rose, 18,5 розмір, розсип фіанітів, вага 4,38. Золото ось тут і зверху. Така вона ефектна. Розсип фіанітів – це завжди дуже гарно. Ширина 1,6 см, вартість 1100 гривень, 29 доларів. Далі каблучка Джемма в 17 розмірі, вага 4 грами, також розсип камінчиків. Ширина 1,2 см, вартість 990 гривень, 26 доларів. Далі ось така модель під назвою Baileys, 18 розмір, культивована перлинка, вага 5,17.
Ширина 2 см, перлинка десь 1 см. Вартість 1255 гривень 33 долари. Наступна модель в 17 розмірі, вага 4,81, називається Кармен. 1,8 см в діаметрі. Вартість 1140 гривень 30 доларів. Далі, дівчата, ось така широченька модель на розпродажі. Називається Шарлотта, 17 розмір, вага 5,75. Вона така блискуча, дуже класна, мені подобається. Золото на ось цих нижніх і верхніх хвилястих частинках. Ширина 1,5 см. І акційна вартість 1140 гривень 30 доларів. І ще декілька каблучок залишилось. Селеста, 17,5 розмір, вага 2,84. Десь 8 мм ширина, вартість 760 гривень 20 доларів. А ще є ось така модель каблучки з перлинкою, 18 розмір, називається Грейс, 7,25 грами. Красива темно-синя перлинка і ось такі завитки. Діаметр 2 см, перлинка 1 см, вартість каблучки 1750 гривень 46 доларів. Я рада тебе тут бачити, але мені треба працювати. Тікай, тікай, тікай. Вибачте, дівчата, у нас тут відвідувач був. Ось така лаконічна каблучка у 18 розмірі, називається Лоран, 2,63 грами вага. Є в мене акуратні сережечки, дивіться, можуть бути в комплект. Трошки інакша верхівочка, але не критично. Також є золоті вставочки і фіаніт кругленький. Вартість такої каблучки 685 гривень 18 доларів. Сережки вага 3,10 грами, називаються Марсель. Застібка. Вартість 800 гривень 21 долар. Далі, дівчата, каблучка також на повному розпродажі. Фрида називається, вставочка штучний місячний камінчик, 18 розмір, вага 5,31. Ось золото і фіаніти також. Вартість 990 гривень 26 доларів. Наступна модель каблучка Верона, 17,5 розмір, вага 5,96. А ще маю ось такі сережки, трошки інакша форма камінчику, але мені здається, непоганою може бути в комплекті. Також такі великі золоті вставки. Ширина каблучки 1,2 см, вартість 1520 гривень 40 доларів. Сережки під назвою Бенефіт, вага 7,33, застібка.
Вартість 1900 гривень, 50 доларів. Вони не дрібні, дівчата. Далі є в мене дві каблучки без золотих вставок. Ось така моделька 17,5 розмір, вага 3 грами. Ширина 1,2 см, вартість 570 гривень, 15 доларів. І така моделька в 16,5 розмірі, вага 2,65. Ширина 1,7, вартість 535 гривень, 14 доларів. Далі декілька таких більш акуратних моделек. Ось таке яблучко, 17,5 розмір, вага грам 66. Вартість 460 гривень, 12 доларів. Далі ось такий метелик, розмір 19, грам 40 вага. Вартість 380 гривень, 10 доларів. Тут золото на метелику. Ще є ось така бабка, 18 розмір, грам 78 вага, зелені й білі фіаніти. Вартість 460 гривень, 12 доларів. Далі ось такий мініатюрний комплект з блакитним цирконієм, дуже ніжний, сережки вага грам 66 на англійській застібці. Можна дитині, можна дорослому, якщо любите невеличкі прикраси. Вага каблучки грам 13. Вартість комплекту фантастична, 610 гривень, 16 доларів. Ще є ось така квіточка з різнокольоровим цирконієм, 18,5 розмір, грам 88 вага. Вартість 420 гривень, 11 доларів. Перші кілька моделей без золота. По-перше, каблучка Мірель у 18 розмірі, вага 2,31. Вона, бачите, трошечки така хвиляста, нерівна. До неї може бути кілька пар сережок. Дивіться, перший варіант ось такий. Вага таких сережок 3 грами, застібка англійська. Давайте одразу скажу вам вартість. Каблучка 460 гривень, 12 доларів. Сережки 650 гривень, 17 доларів. Та другий варіант сережок також сюди ідеально підходять, 3,06 грами, застібка. Вартість таких сережок 610 гривень, 16 доларів. Далі каблучка Love в 17,5 розмірі, вага грам 38, вартість 300 гривень, 8 доларів. І, дівчата, останнє, що покажу, ось такі сережки Іскра, 4,57 грами, вони вже з золотом, англійська застібка. Вартість 1100 гривень, 29 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!